І всім привіт! Ви на каналі Royales, і це нове відео по Clash Royale. Знаю, я не грав вроді би год, де тут добре, якщо не помиляюсь, ми не грали, і прям тут багато чого помінялося, наскільки я знаю. І там щось таке зробили в ігрі, що мені не сподобається, напевно. Так, я так зрозумів, за кейси все, їх більш нема. Найс, просто. От я любив Clash Royale именно за кейси, тут, бо тому що це було нормально, це було хорошо, і їх вирішили убрати даже тут. Ну ви знущаєтесь, Supercell. Ладно, ви убрали кейси спочатку у Brawl Stars, там можна було, в принципі, пережити. Ну, блін, там теж було важко пережити, але там більш якісь ще осталися. І то її вони за кристали. Ну, в Clash Royale убирать, це просто ужас. Я не я просто не, я недовольний, наприклад. Наскільки мені я надію, що я не прав, що кейси осталися, але як будто би я таке, як будто я таке так поняв. Бо тут написано, що то Guest Case and Banner Tokens Converted. А банер при чому тут? Ладно. Угу. Угу. Да. Да. Ага, ну тут, походу, це останній. Ніфіга собі, а кого це я вибив? Щось я не зрозумів спочатку. Щось тут. Ой, ще якийсь новий. Тут якісь нові персонажі додавались, чи що? Так, це старе. Це ще якийсь новий. Може вже так, ну це ми вибивали. Більш ніякого нового нема. Так, це старий. Нічого собі, даже так? Легендарна у серебряному кейсі? Оце я розумію. Нафіг. Оце я розумію. І Шахтар. Так, я зараз щось пішов, мене немножко треба було отлучитися. І перше, що мене тут все мені впало в очі, якщо чесно. Тут що оце таке? Я не зрозумів. Наприклад, я це поки що не розумію, що це таке. І, ну, вроді би це ми вже було, коли я останній раз грав, тому добре. Почнемо, пожалуй, з цього. Що у нас тут? А, ну тут у нас якісь ще сундуки, я, кстати, тут подивився, сундучки, то тут остались деякі. Ну, а зараз ми. Давайте ось це з цього почнемо. Давайте цей сундук відкриємо. Так.
Угу. Даже так. Так, відео, напевно, даже не, напевно, буде і великим, тому що <laughs> треба все подивитися, це раз. А по-друге, це у нас що? Ох-хо-хо, тут якісь квести чи що? Ладно. Це непонятно, що це у нас що? А, це донати. <laughs> Я зрозумів, це донати. І ось це що в нас таке? Ну, це теж, можна сказати, донати. Понятно. Ну, а і ж, хоча б тут у нас що? Ну, пас, понятне діло. А я вже думав, що попав у магазин даже. В якийсь теж крепко Ви що? Ви що? Я даже на це дивитися не хочу. Психопати якісь, чесно А це пооставалось, ви бачите? Такі не всі кейси убрали, я зрозумів. Тут даже за емоції, за кристали вигідніше куплять. Ну і да. Тепер все подив. Тут бачите. Ну давай так. Ну це понятно. Це, знаєте, це як я кажу, це як уже Brawl Stars. Ну нам був якийсь рідкісний. Таке собі випало. І, да. Ну, це відео буде великим із-за того, що, можливо, в цьому відео ми будемо йти на арену аж 14, тому що тут осталось, в принципі, не дуже багато трофеїв. І, в принципі, буде арена 14, да? Да. Да. Тому, думаю, надо вспоминать. Я, може, буду тупить, хоча, в принципі, я помню. Тому погнали. 10-й уровень, ну, в принципі, вроде би і не такий великий, так що я вповню на мою тактику, яку я колись пользувався. Ага. Зрозуміло. Тобто буде не так уж і легко, я зрозумів. Я вас зрозумів. А, вибачте, я да, на телефоні, тому. Ні. Ще й я ж не думав, що. Я зрозумів. А чого я так роблю, якщо можна отако робити просто? Та ти ну знущайся, свали. Свали! Я почти виграв! Я почти виграв, алло!
Так, кого? Ага, дракошу. Лишив. Ну добре, дракоша. На 10 уровень. О, ні! А у мене. Тихо, тихо, тихо. Давайте скелетика. Погано. Дуже погано. Та пош. Що ж це таке? Не дає. Не дає всім. Ну ми виграли. Це було легко. Я все-таки. Ну це мені повезло, якщо чесно. Плюс 30. Ви зрозуміли? Плюс 30. Не зараз. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Понятно. Так, ми продовжимо. Я не думав, що відео буде настільки трохи важкувато записати, но ми продовжимо. Ось. Так, перше, що ми можемо. У нас тут появилась ще одна штука. Ця штука. Так, дві звізди, дві звізди, дві. Угу. Зрозуміло. Нічого нам не дали нормального. Та що ж таке нафіг? Ну і давайте відкриємо. Ой, ми ще й нову, якогось нового там відкрили. Епічну ще карту. І так, у нас осталась одна перемога, по ідеї. Ну, може і більше даже, побачимо, як зараз пойде. І ми зможемо закрити. І ми зможемо. О, це вже. А, це вже на новій, видимо, арені. Зрозуміло. Ой-ой-ой, це що це таке? Що це? А як це? А як це атакувати? Так, я щось не зрозумів трохи, вибачайте. Тут що то по що не. Що це таке? Подождіть! Я взагалі не знаю, як з цим воювати. Ай-яй-яй. А, фух, все нормально. Все. Так, давайте по старинці, а то щось я. Ой, хоч би щоб його скелетів не було. Ну, ця штука. Я не знаю, як з нею воювати, якщо чесно. Це яд? А, ні, це щось нове. Так, оце вже противник поопасні, якщо чесно. Та що ж ти. А, і у нього ще оцей був. Метеорит чи як він там.
Я що мені? Добре. Ну, ця штуковина, вона мене бісить крепко, якщо чесно. А як? Пф, ладно. Так, мені треба тепер. Скільки в нього останеться жизни? Угу. Та це якось. Це якось таке. І знов це кладбище, чи як воно там. О, все. Перемога. <clears throat> Плюс 32. Окей. Да, я в курсі. Ага, ну все зрозуміло. Мені не везе. 2100. Монети. Ну і ще. І ми відкрили арену нову. Ну, як сказати, нову. Да, типу, для мене нова. Я на цій арені і, в принципі, так. Ой, 5 кристалів, нормально все. Ось так. Ну, в принципі, більше мене нема що. А, ой, тут що-то можна. Давайте. Давайте заберемо. Тут 4. І ви мені дали якогось гобліна, да? Ну, дякую. Дуже вам <laughs> дякую. Я зрозумів, що це таке. Це корони. Це, типу, мені треба собрати корони. Я забрав тільки 21 корону. Угу. Зрозуміло. Так, тут. Щоб до четвертого. Ну, зрозуміло, я тепер зрозумів. <clears throat> Ну, в принципі, не тако. Я, в принципі, непогано. Я думав, що буде гірше. І у нас є, <laughs> відкрилася арена номер 14, і ці всі картки у мене вже є на цій арені. Тут навіть легендарний сундук є. От тут уже пойде цікаво. Цього персонажа у мене вже нема. І цього у мене вже нема. Тут вже якісь нові. Нові карточки і все так, і все так далі. Я так зрозумів, це тут ось що буде мене, типа, за день. Ну, понятно. Що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всіх до нових зустрічей в нових відео.